Всім доброго здоров'я! Сьогодні двадцять четверте березня. В умовах воєнного стану Хмельницька атомна електростанція працює стабільно. Ми виробляємо електричну енергію у відповідності з графіком навантажень. Персонал знаходиться на робочих місцях, забезпечує ядерну та радіаційну безпеку. Радіаційний стан на промайданчику за поточний тиждень не змінювався, знаходиться на природних рівнях. Протипожежний стан та екологічний стан також без змін, відповідає всім вимогам норм та правил. На майданчику Хмельницької АЕС продовжує свою роботу місія МАГАТЕ. Сьогодні вчергове має бути проведена ротація. Нова група розпочне роботу на Хмельницькій АЕС. Зауважень по безпеці немає. двадцять третього березня вступив в силу закон щодо акціонерного товариства НАЕК «Енергоатом», згідно з яким протягом двох місяців Кабінет міністрів України має утворити акціонерне товариство. Протягом шести місяців має бути створена наглядова рада. Відповідно, має бути тривала і кропітка робота. Основне завдання – це зберегти безпеку енергоблоків, а також захистити права наших працівників. Я впевнений, що це буде обов'язково виконано. двадцять шостого березня – День Національної гвардії України. Військові Національної гвардії захищають свободу і суверенітет нашої держави, захищають Україну від варварського нападу Російської Федерації. Хмельницька атомна електростанція захищена військовослужбовцями Національної гвардії. Ми від цього колективу вітаємо кожного, бажаємо, щоб ангел-охоронець охороняв кожного, щоб всі були живі, здорові і найближчим часом ми відсвяткували перемогу нашої держави. Колектив станції продовжує допомагати Збройним силам України. Я дякую кожному, кожному з громади, кожному небайдужому, хто долучається до ініціатив, хто збирає кошти, збирає матеріальні ресурси і передає нашим захисникам на передову. Україна переможе, все буде Україна, слава Україні!